Вітаю! Сьогодні хочу почати це відео з дуже важливої інформації. До мене звернулися хлопці, які зараз боронять нашу країну через фонд «Україна це ти» про потребу в дроні. Тому я вирішив разом з вами, дорогі глядачі мого каналу, зібрати на Mavic. Під цим відео буде посилання на банку, яку я створив, збираю на своє ім'я і потім офіційно через фонд передамо цей дрон. Мета збору – це п'ятдесят тисяч гривень. Також ви бачите зараз на своїх екранах ку ар-код, через який теж можна зробити цей донат. Це дуже важливо допомагати зараз Збройним силам, тому що вони боронять нашу країну, і не мені вам розказувати, що це вкрай зараз необхідно і якомога швидше прискорювати нашу перемогу. Розуміючи, що зараз всім важко, всі втомилися, але треба, треба допомагати. Для того, щоб вас заохотити, я розіграю серед тих, хто зробив донат від ста гривень, тобто мінімальний донат сто гривень. сто гривень – це один лотерейний білет. Ви можете задонатити тисячу гривень, але десять разів, і у вас в десять разів збільшуються ваші шанси на перемогу в цьому розіграші. Ну і подарунки будуть дуже круті. Це крутезний костюм демісезонний від Norfin, термофідер до мінус десяти, який розрахований. Коштує, до речі, він близько дванадцяти тисяч гривень. Також компанія Navionica надала декілька ліхтарів Діпер, які теж там дві з половиною тисячі плюс-мінус коштують. Це ліхтар плюс павербанк, водонепроникний. І хлопці передали ось такий крутий прапор, який теж достанеться одному з вас. Тому, друзі, нагадую, якщо ви донатите не з Монобанку, обов'язково вказуйте номер свого телефону в примітках. Мінімальний донат – це сто гривень, і сподіваємося, що ми швидко закриємо цей збір. Ну, а зараз збираємося на риболовлю. Сьогодні у нас справжня зима, як бачите, випав сніг і дуже такий непоганий. І розпочинаємо ми з монтажа нашої приманочки. Я монтую зараз маленький Ікс-Віст ось такого кольору. Бачите, така от приманочка на джиг-рігі і з вагою сім-десять грам ми будемо сьогодні працювати, тому що хочу я на цьому ставку половити судачка. Ось так виглядає наш монтажик. Ставимо впевнено десять грамів, тому що минулого разу, коли ми були з вами, трошки тут знайшли ямку таку непогану, в якій у нас були клювання. І зараз я хочу її пробити саме на дальній відстані гарною вагою ось такою приманочкою. Так, ну що, отже, друзі, розпочинаємо нашу рибалку. Як я казав, у нас ось такий X-Віст в розмірі два і вісім дюйма. І робимо перші наші закиди. десять грамів, дуже-дуже далеко у нас летить на тонкому шнурі. Знаходимось ми з вами на міському озері в центрі міста. Просто е, міський такий ставок, який, ось бачите, тут місцеві мешканці трошки привели до ладу, побудували тут такі ось зручні вимостки, трошки його почистили. Як я казав в минулому відео, до речі, подивіться, хто не дивився, <laughs> перше знайомство майже після п'ятнадцяти років, колись я тут, а саме десь в цих місцях на вудку приїжджав, ловив карася, я думаю, може навіть, ну да, десь років п'ятнадцять тому. Приїжджав, ловив карася, і більше якось в мене не доходили ні руки, ні ноги сюди. От. І от вперше я минулого тижня сюди приїхав, з першого закиду отримав таку чітку-чітку судакову покльовку, тому що її не можна переплутати ні з чим, і я думаю, що судачок тут повинен бути. Спіймали ми з вами окунчика, ще були декілька клювань. От, і е, була в нас щука така. Непогана, як <laughs> для таких місцин. Не трофей, але, але. От. Що цікаво, дослідивши трошки водойму, дуже багато часу в мене не було. От. Але мені вдалося простукати джигами і зрозуміти, що ось саме десь ось в цій локації тут знаходиться у нас непогана яма. Але я ловив з протилежного берегу, тому вирішив зараз Покидати з іншого берегу, щоб проловити бровку, як би мовити, з іншої сторони. Ямка там тут непогана, ну не можу сказати, ну по відчуттю там метра чотири точно повинно десь бути. Тому що десять грамів падає, ну так, відчутно, що падає. Так, дальнячок тут пробили. Давайте спробуємо зараз дещо змінити. Спробуємо на цьому місці проловити берегову, так би мовити, брову. І для цього ми використаємо ось цю приманочку. Це в нас буде Вістазот на трьох грамах. три грама на джиголівці, бачите. І ось в такому кольорі лох. Минулого разу він тут спрацював. І спробуємо малесенькою приманочкою пробити саме бережок. Так, ну <laughs> і до речі, це буде іспит для вудки, тому що тест півтора, півтора, о, дуже класно грає. Тест півтора двадцять чотири грами. У нас, мені цікаво, як вона себе зараз з півтора грамами покаже. Ну, звісно, верніше, з трьома грамами. Звісно, ми не можемо відчути прям падіння на дно. Я думаю, що на дно тут буде десь від п'яти працювати, але ось три грами без проблем я контролюю і підгружається кінчик цієї вудки. Тобто працювати і головне задавати анімацію приманочці в розмірі два дюйми <laughs> на трьох грамах можливо, і немає ніяких з цим проблем. Взяв я сьогодні вудку, нову свою вудку з трохи таким запасом. Ух ти, щось таке таке, що, друзі, у нас тяпнуло. Мабуть, це був окунець. Прям таке було <laughs> віддай спінінг. Е, взяв вудку е, трошки потужнішу. Е, для чого? Ну, по-перше, було дуже цікаво якнайшвидше попасти з неї на водойму. От, і перевірити ось якраз в таких умовах, там, де ми будемо ловити в першій, як би мовити, першій треті, да? <laughs> Першій третині, верніше, тесту. Тобто це будуть у нас ваги там від трьох до десяти грамів. Тобто три, п'ять, сім, десять грамів. Ну, дванадцять тут не потрібно.
І поки от з трьома грамами я задоволений. Ну, а десять, то взагалі, я думаю, що це одна з тих вудок, яка мене здивувала саме дальнобійністю своєю, тому що летить просто, ну, дуже-дуже далеко. От просто от максимально далеко, як ніколи. Можу, мабуть, сказати, що це, е, мені здається, що це поки що вудка <laughs> на першому місці в мене по дальності закиду. Ну, це треба виміряти, але по відчуттям здається, що це так і є. О, є, друзі, є, є, спіймали щось. Гарно так впаяло на азот. Ну, труси мордою, схоже, або це окунь непоганий, або щука. Це щука, друзі. <laughs> Це щучка. І доволі в цілому, ну, маленька, але... Але... Давайте її так от вудкою підіймемо. О, є. Ха-ха-ха. Є перша рибка. Так, бачите, що не спрямовано я її ловлю, але розрибили ми нашу вудку нову. І перша <laughs> зубата щука, тільки про неї поговорили, в нас на гачку. Разом зі сніжком. Клас. Так, ну що, друзі, ось така гарнюня щука. Давайте зробили фоточки і будемо зараз її відпускати. Дякую тобі за клюваку. Не дарма приїхали вже з рибою, і це дуже добре. А з вас ось такий жирний, прижирний лайкос. Так, ну що, відчіпляємо. І, і давай, подружка, пливи. Дякую тобі. Так, до речі, знов я наполягаю, зараз щука нереститься, зараз заборона на її вилов, тобто забирати її не можна, направлено бажано не ловити. І коли ви знаходитесь ось в таких водоймах, де рибі не звідки братися, тут, можливо, і місцеві трошки підрибляють її, але навіть якщо вона тут своя є, яка тут абориген, <laughs> як би мовити, то, друзі, будь ласка, відпускайте рибу. З голоду ніхто не пухне. І щоб наступного разу ви прийшли, і прийшли ваші друзі чи інші риболови і змогли теж щось спіймати. Так, ну ось наш герой. Бачите, зараз перевіримо флюр, хоча тут в нас стоїть з вами оцей мій новий Ямотою нуль три, нуль тридцять три, да, то навіть немає натяку про те, що щука якось його пошкодила. Хоча приманка була в шахті. От, бачите, три грама, джиголівка, азот два два дюйми. І давайте, друзі, будемо продовжувати. Цікава бровка, зараз ще ще проловлюємо. Ах, друзі, тільки що була знов, знов посадка. Якраз я бачили, робив ось таку протяжку. Блін, і так дуже-дуже, дуже та бережно, так ляп. М. Шкода, шкода. Я думаю, що була б в нас ще одна рибка. Так ми з вами не зрозуміємо. Ні, оцього не було ось цієї вм'ятини. Бачите, який зуб тут залишився. сто відсотків не було його. Ах. Ну, давайте ще раз спробуємо. Тут, до речі, теж ось глибина тут трошки більша. Ну, так по відчуттю, не знаю, ну там не можу сказати, там два, може три метри одразу. Тому що а, тут достатньо довго падає приманочка. Я навіть відкриваю катушку, щоб у нас приманка упала рівно в тому місці, де ми її закинули. Тому що якщо катушка буде у вас закрита, у вас приманочка буде падати під кутом, і ви втратите якісь там п'ять метрів свого закиду. Так, ну що, вже у нас щось вдається. І це не може нас не тішити. Давайте а, зараз а, спробуємо а, перейти. Ну, теж дальнячок проб'ємо і перейдемо на раки. Я от хочу саме їх спробувати. Зараз покажу, які в мене є з собою. Так, бачите, тут в мене купа-купа приманок, тому що незнайомі водойми можуть потребувати різних, <laughs> так би мовити, рішень, що по розмірам. Ну, бачите, я вон взяв ось такі, можна, до речі, теж спробувати. Це гарна ось приманка, дуже крута по X-Twist по судачку. От. І зараз я пропоную, давайте спробуємо раки. Так, що у нас по ракам? Ага. Значить, дивіться, є у нас такі великі рачки, два з половиною дюйма. І є в мене ось ціла, ціла коробочка. Я взяв на сьогоднішню рибалку, зібрав. Дивіться, ось такі кольори. Тут є от такі от флагмановські хітомі, бачите, ось в таких кольорах, це під окушка. І е, щодо раків, то є ось такий темний лох, бачите. Ну, от, є ось такі карамельні рачки. Ну, це малесенькі, це такі півтора дюйма, якщо не помиляюсь, чи навіть один і два дюйми. Звісно ж, тут азоти і ось такі, дивіться, цікаві кракозябли, це під окушка. І в них оці клешні, ну, клешні оці плаваючі, коли приманка падає на дно, вона стоїть такими <laughs> клещами догори і маше рибка, іди сюди, іди сюди. Тому давайте зараз беремо приманку, беремо Е, беремо зараз е, грузики. Джиг-риг візьмемо, мабуть, зараз сім грамів. От, і, і давайте зберемо наш монтаж. Так, що тут у нас? У нас є ось такі маленькі шостого номера двійнички. Давайте зараз. І, а ні, навіть давайте глянемо, може в мене є менше. Може в мене є менше. Тут, бачите, теж ось такий набір у мене. Е, так, да, трошки ні, це одинарник, а двійнички в мене тут. Е, двійнички в мене тут. Ні, ну такі самі. Давайте тоді з коробки візьмемо. Так, я вам, бачите, укомплектував тут в мене джиг-ріги, голівки, застібки різного номер, номер, номерів і ось гачочки, одинарнички. Так, давайте тоді ось шостий номер беремо. Беремо шостий номер і монтуємо рака. Візьмемо, давайте такий цікавий от карамельний. Така карамель, жжений сахар такий. Бачите? два і п'ять дюймів давайте візьмемо. Не будемо дуже мільчити. Він, виходить, бачите, з цієї сторони ось такий, а тут, ну, коротше, як жжений сахар. Ну, слухайте, навіть це малесенький шостий номер, мабуть, треба десь четвірку. А четвірка в мене є ось тут. Четвірка в мене є ось тут. Так, беремо. Беремо. Так, обов'язково трошки треба ось так от роздвинути е, гачки. Бачите, по розміру якраз те, що нам потрібно. І робимо прокол, витягуємо і вставляємо. Ось таким от чином. Рівнесенько, не спішимо нікуди. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, оце була подача. Оце була подача. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, прям на бровці. Що тут у нас по слідах?
Ну, слухайте, може окунь гарний, тому що слідів ніяких я не бачу. Слідів ніяких я не бачу. Ну, слухайте, цікаве озеро таке, враховуючи те, що це недалеко від дома, в межах міста, то дуже непогано. Вже у нас з вами чотири чи навіть п'ять контактів і одна риба. Так, рухаємось далі. От хочу я ще попроловлювати отой пляжик. Видно, що там щось копали і, можливо, є там якийсь приямочок. Так, ну і пару слів хочу розповісти про свій новий комплект, вірніше про свою нову вудку. Це мрія будь-якого спінінгіста, вудлища від японської фірми Evergreen. В даному випадку це Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo. Це новинка, нова модель, яка більш здешевлена, ніж звичайний Salty Sensation, вона більш доступна. От, пізніше обов'язково я зроблю на неї огляд. Ну, а так, якщо коротенько, то це NEOS вісімдесят два H T, тобто табулярна вудка з тестом півтора двадцять чотири грама. Сьогодні, як ви бачили, я ловив цією вудкою і двома грамами, і трьома грамами, п'ять, сім, десять, і е, дуже вона мене вразила, але ще я її половлю і всі свої враження обов'язково про неї вам розповім. Закомплектував я її сьогодні Калді дві з половиною тисячі ес двадцять першого року і шнур від Азура Азура Сафіна, чотирьохжилочка нуль три. Підводячи підсумки з сьогоднішньої риболовлі, я думаю, що через ось цей перепад, сьогоднішній, <laughs> вчорашній нічний снігопад, трошки активність рибки впала, але вона ще не дуже взагалі-то активна, тому що березень – це такий найскладніший місяць. Після зими риба відходить, іде на нерест і вже більш-менш активна вона стає там з середини квітня. Хоча в березні теж можна попадати на гарні, гарний кльов, на окуня класного попадати, на судака. От. Ну, а по приманкам ось такий азот, бачите, в кольорі лох вже другий, другу риболовлю поспіль робить нам результат. Ще раз до вас звертаюсь за допомогою, за донатами на збір дрона Мавіка, якого ми будемо разом з вами купляти і передавати до Збройних сил України. Нагадую, що сто гривень – це мінімальний донат. Чим більше ви донатите по сто гривень, тим більше у вас шансів. І призами будуть, як жа-, як я вам вже казав, від мене вам подарунок – це костюм Norfin Thermofeeder до мінус десяти розрахований, всесезонний демисезонний костюм, декілька будуть ліхтарів від Діпера і класний такий прапор від хлопців, які займаються саме аеророзвідкою. Все, на цьому все. Підтримуйте український контент, обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось на наступних рибалках.